Вітаю, діти! Сьогодні закріпимо вміння підлізати під дугою на колінах, спираючись на руки та штовхаючи перед собою м`яч головою. Та закріпимо вміння ходити по гімнастичній лаві приставним кроком. Тож почнемо. Стаємо перед дугою на коліна, спираємося на руки, кладемо перед собою м'ячик, штовхаємо його під дугу і повземо за м'ячем. Повертаємося до дуги обличчя, стаємо на коліна і прокочуємо м`яч під дугою. Ось так. Вправу повторити 5-6 разів. Наступна вправа — ходьба по гімнастичній лаві приставним кроком. Підходимо до гімнастичної лави, стаємо обома ногами на лаву, повертаємося лівим боком, ставимо руки на пояс і приставним кроком йдемо до кінця лави. Дійшовши до кінця лави, повертаємося на 90 градусів, приймаємо позу плавця і стрибаємо в глибину. Вправу повторити 5-6 разів.